Зразки е, е, були, були здійснені забори на е, полігоні захоронення гексахлорбензолу.
And depending on the outcomes of these uh, of the analysis,
І залежно від результатів аналізу цих зразків, цих проб,
we will have an indication whether the H C B has spread or not.
е, ми зможемо вс- сказати, чи відбувається розповсюдження гід- е, гексахлорбензолу чи ні.
And we will make recommendations based on that analysis.
І тому конкретні рекомендації будуть підготовлені вже на основі результатів даного аналізу.
As a general remark, and this is a, a known fact also here, that H C B does not spread easily in the environment.
Е, Загальним нашим спостереженням, загальним висновком може бути те, що і так вже певно відомо, що гексахлорбензол надзвичайно м, не дуже легко розповсюджується в середовищі.
Samples have also been taken around tailings dam number one
А Зразки також були взяті в районі е, дамби хвостосховища номер один
to, to check for salinity and heavy metals
е, з тим, щоб встановити е, рівень е, вмісту солі е, в даних зразках, а також наявності там важких металів.
in support of the geology mining team.
Е, Тепер перейдемо до аспекту, який стосується підгрупи, яка займалася е, м, гірничо-геологічними е, вимірами проблеми.
On geology and mining,
В тому, що стосується е, м, гірничо, е, експлуатації е, гірничо-геологічних питань,
as a, the team does not expect snowmelt and flooding to affect the tailings dam.
було зроблено підгрупою було зроблено висновок, що е, танення снігу не спричинить е, затоплення хвостосховища.
There could, however, be issues with the Sivka River and Dombrovsky mine.
Е, Водночас цього не можна сказати про річку Сівка та е, Домбровський кар'єр.
And the team will make recommendations
Е, Група підготує конкретні рекомендації,
that will most likely focus on strengthening and heightening the tailings dams
е, які е, найімовірніше стосуватимуться е, підняття і зміцнення е, дамби хвостосховища,
and possibly rerouting of the Sivka River.
а також, можливо, е, переспрямування течії ріки Сівка.
Um, the risk of a breach of the dam, very roughly,
Е, В загальному, дуже прибли-, на приблизному е, сенсі, е, ризик прориву е, дамби
could be considered three on a scale of five.
можна оцінити за умовною п'ятибальною шкалою як три.
But most important is that the level of the tailings dam keep is remained at its current level.
Але надзвичайно важливим, щоб висота, рівень дамби хвостосховища залишався на своєму поточному, в своє, на своєму поточному рівні.
These are very preliminary draft conclusions,
Ось такими є дуже приблизні попередні висновки.
and they can change.
Вони можуть змінитися.
But we did not want to leave without giving you these first immediate impressions from the team.
Але ми не хотіли б е, поїхати, не поділившись з вами своїми першими безпосередніми враженнями про ситуацію.
The future follow-up to the mission,
Результатом діяльності місії,
including the translation of the report and its dissemination,
в тому числі переклад підготованого місії, звіту, що буде підготований місії, місією та його розповсюдження,
will be undertaken by the U N D P office in Kiev.
буде забезпечено Офісом програми розвитку ООН в Києві.
Tomorrow, we will continue writing up our analysis, conclusions and recommendations.
Завтра ми продовжимо роботу над підготовкою письмового аналізу, висновків та рекомендацій.
In Kiev on Tuesday, we will brief the Secretariat of the President.
У Києві вівторок ми здійснимо, ми матимемо зустріч в секретаріаті президента, адміністрації президента, де поінформуємо про результати та висновки місії.
We will also debrief the technical experts from the various ministries in Kiev and the Ministry of Foreign Affairs.
Ми також повідомимо про висновки та рекомендації представників відповідних міністерств та Міністерства закордонних справ.
And lastly, U N D P has organized with the Ministry of Foreign Affairs a donor debriefing for a number of interested donor countries in Kiev.
Крім того, програма розвитку ООН спільно з Міністерством закордонних справ проведе спеціальний захід для можливих донорів, донорських структур, в рамках якого поінформує донорів щодо можливих пріоритетів фінансування вирішення ситуації.
I would like to say a very big thank you to all of you again.
Е, Я знов-таки хотів би дуже подякувати всім вам,
including to the experts of the team,
а також хотів би подякувати експертам, що взяли участь в місії.
the excellent interpretation provided here, in here.
Хотів би подякувати за е, е, рівень перекладу, яке, який нам запропонувало, надало місто.
And on a personal note,
І також особисто від себе
I hope I will be back.
м, хотів би додати, що я сподіваюся ще повернутися.
Дякую.